Ви ще пам'ятаєте зрадницю Марув? Думаю, так. Я хотів би озвучити невеличкий злив, який мені надіслали про неї. Він має значення. Це загальне розуміння, що себе представляє дана артистка. Не дивлячись на те, що вона вже в минулому, Марув все ж таки була частиною екосистеми українського шоу-бізнесу в тому числі. Богдана, привіт! Плітки з першого рукостискання. Сім років тому в співачки Марув вийшов трек спільно з автором Бусіним, який цей трек написав повністю. Тобто не Марув написала Drunk Groove. Трек називається Drunk Groove. Після цього в Марув почалася шалена популярність, гастролі і так далі. А от автора Бусіна вони просто викинули з проєкту. І далі він жодних грошей не отримував, хоча навіть фігурував у кліпі. Ще вони створили від його імені YouTube канал, до якого він не має жодного відношення і жодної монетизації. Міша Бусін дуже порядна людина і не збирався про це розповідати. Але я хочу оприлюднити дану інформацію, щоб справедливість перемогла, і всі дізналися, як поводяться з людьми ці персони. Лише скажіть мені, що не існує бумерангу. Існує. І де сьогодні Марув? І хто така Марув без Бусіна? Абсолютно ніхто. Тому що на Бусіні трималась популярність даної артистки. Тому що він справді крутий бітмейкер, тому що він справді крутий талановитий автор. І, Мішо, дуже шкода, що з тобою так повелися, але по суті ми маємо сьогодні абсолютно дзеркальну історію. От Марув кидала людей, а тепер життя кинуло артистку. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. Взагалі було б цікаво з Мішою познайомитись і дізнатися всю нутрянку. Мішо, знаю, що будеш дивитися, напиши мені. Ваші думки щодо цієї ситуації пишіть в коментарях.